А? Нахиляйся. Так ти не візьмеш м'ячик. Треба нахилитися. Матвій. Давай відеречко робимо бах. Ні, не на серветку, а в відеречко. І ми кажемо з тобою. Печиво. Тепер ти. Печиво. Тепер ти. Треба підняти. Підніми отак вверх ручку, підніми. Зроби, як Катя, так дінь-дінь-дінь. Давай. Піднімай. Роби так дінь-дінь-дінь. Сильно-сильно роби дінь-дінь-дінь. Ого, клас! Дінь-дінь-дінь. Тянем, тянем, тянем. Сильно-сильно. Давай, тяни, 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 тяни. Вау! Кап, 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 кап. Кап, кап. Давай ще.
О, та.
Молодець. Кажемо.
О, та.
Жовта.
Та. О, та. Синий, ам. Синий, ом. Синий, ом. Синий. Жовтий. Синий.
Молодець, голосніше.
Жовтий. Жовтий. Синий.
А.
Ма, ши, на, ле,
Везе.
ле, вода.
Так.